Одна людина загинула, п'ять машин розтрощено та затор, в якому завмерло майже п'ять тисяч машин. Такі наслідки масштабної аварії на Житомирській трасі. Тут повну вантажівку підрізав бус, після чого самоскид винесло на зустрічку. Водієві Камаза допоміг не допоміг навіть багаторічний водійський досвід. Серед інших учасників Д Т П Вазівка, Вазівська десятка, Хюндай і вантажний Івеко. Детальніше про обставини трагедії Володимир Мельник.
Масштабна автокатастрофа на Житомирській трасі. тринадцятитонний КАМАЗ, якого підрізав мінівен, збив відбійник і вилетів на зустрічку. Наслідок: одна людина загинула, п'ять машин розбиті. шістдесятирічний шофер самоскиду повертався на базу. Каже, врятував зухвальця, що вигукнув перед ним на слизькій після зливи дорозі, а постраждала невинна людина.
С обочины выехал грузовой Мерседес, бусик, Мерседес Спринтер. И сюда пере, перестраивался в, ре- в левый ряд. Я ему и посигналил. Он продолжал движение. Я затормозил, машину крутануло и через отбойник бросило.
Чоловік каже, чотири десятиліття за кермом без жодної аварії, а цього разу досвід не допоміг втримати ситуацію під контролем. Водій ВАЗа після потужного бокового удару загинув миттєво. Десятка після зіткнення пролетіла ще метрів п'ятдесят, другою зачепивши «Хюндай», який буцнув ще один легковик. Завершила аварійну композицію вантажівка «Івеко», що наздогнала їх. На щастя, люди там не постраждали. Шофера самоскида перевірив алкотестер, видав тільки нулі. Так само тверезими були і інші учасники Д Т П. Окрім, припускають копи, водія буса, який накивав п'ятами.
Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, і я думаю, що слідство встановить ступінь вини кожного з учасників дорожньо-транспортних пригод.
Слідчі просять свідків, реєстратори яких зафіксували момент аварії і те, що йому передувало, надати інформацію. Тим часом через аварію на Житомирській трасі утворилася небувала дев'ятикілометрова тягнучка. За нашими підрахунками, в ній зависли понад п'ять тисяч автомобілів.